Доброго дня, ви на каналі Ржаві Скарби. Сьогодні так коротеньке відео. Токарний продажі. Так само, скільки давайте? Ну, давайте за нього 19 сьогодні. Торг там невеличкий, різців якихось накидаю. Ключики ось такі є сегментні розміри 75-75, 40 гривень, 100, 110 у нас виходить 45 гривень. 100, 115, 120 виходить 50 гривень. Кого цікавить, розгортки є. Набір в минулому відео показував, подивіться. І дивіться, компресор ось такий є. Довго він у мене стояв. Думав собі використання, але в мене немає 380 вольт, а я хотів, ну, з автоматикою, зі всім. Дивіться, двигун, ну, 220 вольт, він не дуже підходить, так би мовити. Тут 1,1 кВт, 1400 обертів. Він качає 6 атмосфер, я заміряв, на ньому виходить з шланга і качає дуже-дуже бодро, напевно, секунд за 15-20. Ось це 10-літровий ресивер. Ну, 10-12 літрів приблизно, не більше. Дивіться, я не знаю по ціні навіть. Ну, я ось дивився, що там люди продають, що там воно накачує 8 атмосфер за 10 хвилин, що вони коштують 5 тисяч гривень, ну це, як на мене, вперед. Ну давайте, я не знаю, 6 тисяч торг, доставку важучий. Це не ЗІЛ, це не якась там спецтехніка, це компресор, іменно компресор для холодильних установок промишлений. Він, ну, промисловий, він стояв, ну, на якомусь, ну, на заводі він стояв, цей компресор, їм фарбували, ну, він дуже такий виробничий. Єдине, що я кажу, двигун 1,1 кВт, можливо, якщо на 380 вольт підключити, він і буде працювати нормально, але то таке. В принципі, я все сказав. Можливо, там, ну, давайте показувати я не маю сенсу, тому що звук буде такий собі. Хто там захоче, особисті повідомлення, я покажу, що він працює. Можливо, навіть за ці 20-вольтовою автоматикою, з цією, ну, з конденсаторами та кнопкою. Він працювати, в принципі, що там, якщо фарбувати, він буде постійно там вимкнений, вкл-викл чисто використовувати, то в принципі він буде працювати, і це можливо. В принципі, так. Фрезерний проданий, сьогодні відправляю. Що вам ще показати? Розгортки є ось такі не сортовані, хто хоче. Тут штук, напевно, 50. Ну, десь щось таке, можливо, там 40. Хто хоче, по 20 гривень. Як це, в принципі, так само. Там я навіть не знаю, що там. Там різні розміри, плюс-мінус вибрані. Двигун є під 0,55, 380 вольт, 3000 обертів. Ручка, до речі, до компресора є. І там є навіть провод 380 вольт.
Так що якось так. Більше, ну, я не знаю, 6 тисяч я просто сказав від незрозуміло звідки. Якщо дорого, то дорого. Пишіть, скільки нормально, будемо розмовляти. Вайбер вказаний, так би мовити, завжди. По інструменту тут я ще нічого не розбирав, плюс-мінус повідправляв, що люди питали, просили, що дуже сильно відправити, те, що Укрпошта поки лежить. Укрпошта в мене, до речі, відправка невідомо коли, я це вам відразу скажу. Тому що вона є, ну, я можу там відправити, але воно там, можливо, там буде лежати тиждень, можливо, навіть два. Просто щоб мені до Укрпошти добратися, це потрібно дуже багато часу, і щоб одну посилку відправити, це, ну, ви розумієте, не дуже вигідно мені по ціні. Навіть на той самий транспорт, щоб його довести. Так що якось так. В принципі, цікаво, більше нічого не знаходив. Я думаю, через пару днів щось буде, якісь вже інструментики токарні. Так що якось так. Ну, ви були на Ржаві Скарби, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, дорого чи недорого. Всім до побачення.